Українські воїни здобувають для нас мир і здобудуть. Слава Збройним силам України, Національній гвардії, нашим прикордонникам, нашій розвідці, С Б У, З С У, Національній поліції. Слава усім нашим силам оборони і безпеки. Слава Україні!
Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
У День Покрови, в це величне свято,
Ми відзначаємо іще одне.
День всіх захисників країни.
Які боронять вас і мене.
Наші мами й тата наймужніші.
Ви наша гордість, ви наш маяк.
Українці ніколи не здавались.
Було так, є і завжди буде так.
Зі святом вас, незламні і хоробрі.
Красиві, відчайдушні, дорогі.
Сталеві, добрі, сильні, найрідніші.
Ви неймовірні, вам уклін, захисники.
Люди герої в серцях залишаються, люди мов зорі світять і падають, люди мов зорі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Дорогі наші захисники та захисниці, від усієї шкільної родини хочемо подякувати вам від щирого серця. Щодня ми живемо в безпеці, і це все завдяки вам. Ваші мужність і самовідданість, ваша сила духу та непохитна віра в перемогу дають нам надію і віру в майбутнє. Ми неймовірно вдячні вам за кожен крок, який наближає нас до миру, за кожне врятоване життя, за кожне місто і село, яке ви звільнили від ворога. Ми щиро молимося за кожного з вас і просимо у Бога захисту для вас.
Ви наша гордість, наші герої. Навіть у найважчі моменти ви зберігаєте людяність і силу духу, залишаєтеся незламними. Дякуємо вам за те, що ви є, за вашу відвагу, за кожен ваш подвиг. Ми віримо у вас, у нашу спільну перемогу. Дякуємо вам від усієї душі.
Захищай дім.